Група 20 МЦО. Легкість і міцність. Алюмінієва рифлена гайка-заклепка. Вам потрібне міцне кріплення, але кожен грам ваги має значення? Або ви працюєте з матеріалами, де традиційна сталь викликає корозію. Часом міцність металу стає справжнім тягарем. Виробничі виклики вимагають нестандартних рішень. Існує ідеальний компроміс – алюмінієва гайка-заклепка з циліндричним буртиком, рифлена, група 20 МЦО. Вона поєднує в собі легкість алюмінію і надійність сталі, вирішуючи цілу низку проблем. Інженерія легкості. Погляньмо на цю унікальну гайку-заклепку. Її циліндричний бурт забезпечує широку опорну поверхню, розподіляючи навантаження та запобігаючи пошкодженню матеріалу. Але головна особливість, звісно, в матеріалі – це алюміній. Алюміній – це легкість. Це ключово для авіабудування, автомобільної промисловості, у виробництві легких конструкцій, де кожен кілограм ваги може коштувати величезних грошей. Крім того, алюміній має відмінну корозійну стійкість. Це робить цю гайку ідеальною для використання в умовах, де контакт з вологою або агресивним середовищем є нормою. Захист від прокручування. Але легкість не означає компроміс у міцності. Ця гайка має рифлену поверхню. Ці дрібні насічки не випадковість. Під час монтажу вони врізаються в матеріал, створюючи додатковий опір. Це забезпечує посилений захист від прокручування, навіть при значних крутних моментах. Ваше з'єднання буде міцним і стабільним, незважаючи на вагу. Процес установки швидкий та ефективний. Ви отримуєте надійну різьбу в тонкому матеріалі, яка витримує навантаження, не додаючи при цьому зайвої ваги і не ризикуючи корозію з'єднання. Це рішення для тих, хто цінує оптимальне поєднання характеристик.
Гайка-заклепка М3 алюмінієва, кругла, з циліндричним буртиком, рифлена відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 0,5 до 2,5 мм. Вага 0,26 г, довжина 10,5 мм. Діаметр буртика 7 мм, діаметр основи 4,9 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 2 Нм, зусилля на виривання мінімум 2000 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 700 ньютонів. Гайка-заклепка М3 подовжена номер 2 алюмінієва, кругла, з циліндричним буртиком, рифлена відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 2,5 до 3,5 мм. Вага 0,36 г, довжина 11,5 мм, діаметр буртика 7 мм, діаметр основи 4,9 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 2 Нм, зусилля на виривання мінімум 2000 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 700 ньютонів. Гайка-заклепка М4 алюмінієва кругла з циліндричним буртиком відкрита, гладка. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,38 г. Довжина 11 мм, діаметр буртика 9 мм, діаметр основи 5,9 мм, висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 3,5 Нм, зусилля на виривання мінімум 2840 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 1070 ньютонів. Гайка-заклепка М4 алюмінієва кругла з циліндричним буртиком, рифлена відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,38 г. Довжина 11 мм, діаметр буртика 9 мм, діаметр основи 5,9 мм, висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 4 Нм, зусилля на виривання мінімум 2840 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 1070 ньютонів.
Гайка-заклепка М4 подовжена номер 2, алюмінієва, кругла, з циліндричним буртиком, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,94 грама, довжина 11 мм, діаметр буртика 9 мм, діаметр основи 5,9 мм, висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 4 Нм, зусилля на виривання мінімум 2840 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 1070 ньютонів. Гайка-заклепка М5 алюмінієва, кругла, з циліндричним буртиком, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,57 грама, довжина 13 мм, діаметр буртика 10 мм, діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 5 Нм, зусилля на виривання мінімум 4900 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 1170 ньютонів. Гайка-заклепка М5 подовжена номер 2, алюмінієва, кругла, з циліндричним буртиком, рифлена, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 3 до 5,5 мм. Вага 0,87 грама, довжина 16 мм, діаметр буртика 10 мм, діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 5 Нм, зусилля на виривання мінімум 4900 ньютонів, зусилля на зрізання мінімум 1170 ньютонів. Раціональний вибір. Отже, якщо ваш проект вимагає мінімальної ваги, високої корозійної стійкості, захисту від прокручування, простоту монтажу, тоді алюмінієва рифлена заклепка гайка 20 МЦО – це ваш раціональний вибір. Це не просто кріплення, це ключ до ефективних та довговічних рішень у легких конструкціях.
Дізнайтеся більше та замовте цю незамінну гайку на svyou.ua. Посилання під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання у коментарях. До нових зустрічей і легких з'єднань!